Привіт, рідна душе! Мене звати Поліна, і я створюю медитації на цьому каналі. І на сьогодні я підготувала для нас практику квантового зцілення на всіх рівнях. Оновлення душі і тіла. Ми приберемо усі блоки, які заважають нам створювати реальність, на яку ми заслуговуємо. Я проведу тебе сьогодні крізь цей простір. Але перед тим, як ми почнемо, вже традиційно закликаю нас прибрати рекламу зсередини відео, тому що це неймовірно жахливо, коли реклама перериває наші практики. І нам з вами залишилося зовсім трошки, близько 50 підписників, тому що коли на каналі буде 1000 підписників та 3000 годин прослуховування медитацій, залишилось всього-навсього 500 із цього числа, я отримую доступ до YouTube студії, де зможу сама прибирати рекламу. А допоки YouTube виставляє її автоматично. І я нічого не можу з цим зробити, але дуже хочу. Тож давайте допоможемо один одному. Якщо ви слухаєте медитацію без підписки на канал, саме час зробити це, і це ваш безкоштовний еквівалент сказати мені спасибі, дякую за мою роботу. Ну а тепер давайте почнемо. Медитація квантове зцілення. Це подорож у глибини себе, де ти відпустиш блоки, травми та обмежувальні програми, накопичені в минулому, теперішньому та навіть в інших вимірах. Вона допоможе очистити твій енергетичний та фізичний рівні, повернути свободу духу та наповнити тебе божественним світлом. Це не просто розслаблення, це глибока психологічна практика повного оновлення твоєї енергоструктури. Отже, давай почнемо з дихання і розслаблення.
Лягай зручно, не схрещуй руки й ноги і закрий очі. Зроби глибокий вдих і м'який видих, відпускаючи все напруження. Ще один вдих і видих, дозволяючи тілу розслабитися. Третій вдих. І з видихом відпусти усі турботи дня. Почни відчувати своє тіло. Розслаб стопи, гомілки і коліна, стегна і живіт, грудну клітину і плечі. Розслаб руки, шию та голову. Відчуй, як розслаблення розтікається кожною клітиною. Коли твоє тіло повністю розслаблене, божественне світло може легко проходити крізь нього, наповнюючи оновленням і зціленням. Розпочнемо наше зцілення з дитинства. Уяви, як перед твоїми очима виникають твої дитячі спогади.
Дозволь будь-яким образам, ситуаціям та емоціям проявитися зараз. Промов: дорогі мої наставники та моє вище я, покажіть мені моменти мого дитинства, які залишили слід і заважають мені жити в свободі та радості. Тепер спостерігай за образами. Це нормально, якщо піднімаються сльози. Дозволь їм текти. Так відбувається процес зцілення. Так відбувається процес звільнення і зцілення. А тепер уяви, як ці спогади огортає біле божественне світло, наповнюючи їх зціленням і любов'ю. Скажи: я зцілюю своє дитинство. Я прощаю і відпускаю. Я вільна.
Тепер перейдемо до зцілення стосунків з іншими людьми. Попроси наставників показати всіх людей і всі ситуації, які завдали тобі болю. Скажи: дорогі наставники, будь ласка, покажіть мені все, що обмежує мою здатність любити і довіряти. Уяви цих людей і ситуації, ніби вони стоять перед тобою. Огорни їх білим світлом і скажи: я звільняюся від образ. Я наповнюю ці зв'язки любов'ю і вдячністю. Тепер звернемося до твоїх минулих втілень. Промов до наставників. Будь ласка, покажіть мені події з минулих життів, які досі впливають на моє тіло і душу. Уяви, як образи минулих втілень постають перед тобою.
Пролий на них світло зцілення і скажи: я завершую і зцілюю все, що більше не служить моєму розвитку. А тепер давай зцілимо твої стосунки із собою. Поклади руку на серце і промов: я прощаю себе за все. Я обираю любов до себе. Я друг, опора і світло для самої себе. Уяви, як твоє серце наповнюється зеленим і рожевим світлом безумовної любові. Відчуй тепло, що розливається тілом. Тепер давай відновимо твої зв'язки з вищими силами та Богом. Уяви білий стовп світла, що виходить із твоєї маківки і йде в космос.
Він з'єднує тебе з вищими силами та Богом. Скажи: я прошу зцілити мої стосунки з вищими силами та Богом. Я прошу навчити мене відчувати їхню любов, підтримку та присутність. Відчуй, як цей канал розширюється і стає яскравішим. Відчуй єдність із джерелом життя. Тепер давай перейдемо до фізичного тіла. Відчуй ділянки напруження у тілі. Направ білий потік саме туди і скажи: я зцілюю своє тіло і дозволяю йому відновитися на всіх рівнях. І щоб закріпити цей результат, будь ласка, промов ці афірмації подумки або вголос. Повторюй за мною. Я вільна від минулого і готова до нового життя. Я прощаю себе і інших.
Моє тіло, душа і дух наповнені світлом і любов'ю. Я заслуговую на достаток, здоров'я та радість. Я в гармонії з собою, Богом і Всесвітом. Зроби глибокий вдих і м'який видих. Поворуши пальцями рук і ніг і відчуй своє тіло. Подякуй собі за цей шлях. Подякуй наставникам і вищим силам за підтримку. Коли будеш готова, повільно відкривай очі. Ти повернулася оновленою, вільною та наповненою світлом і енергією. Ти готова створювати свою нову реальність. Почни прямо зараз.